Демократичні корови в демократичній країні. It's time to get in democracy.
And I was like, oh, who's something out?
Oh my God, that was me.
I used to like write it around here.
And then like my brother found it and like that's how he did it. And that was
First one through the gate.
Яка красива квіточка. Всім привіт. Рудий котик. Ой, злякався. Злякався котик. Кітя. Кітя. Ти кітя. Кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь-кісь. Іди сюди. Ти вкусиш мене чи ні? Кітя. Хороший. Не хоче. У когось територія класна. Купа землі.
Могу сказать одно, что
Як тут красиво.
Тут ще й полуниця вон є. Нагідки є. Але дощ почався. Думала пройтися корів показати. Куди ти кажеш? Наліво тут? Тут якийсь розсадник, чи це дачі чиїсь. Я не знаю, що там написано то. Це на ірландському написано чи ні? Оце що це тут таке? Якісь. А, туди можна зайти від дощу. Коротше, туди можна. А я таку ще й не бачила, як вона. Блін, я не пам'ятаю, як вона називається. Матіола, по-моєму. Красива така, капець. Зараз я тут трошки пройдуся. Покажу квіти. Такі дзвіночки гарні. Я не знаю, чи дойду я сьогодні до ферми. Хотіла показати корів. Там далі затока, красиво так. Але погода вирішила по-іншому. Ну, це Ірландія, це ірландська погода. Оце красиве яке. Тільки воно бордове, а камера передає, як воно червоне. А це кріп такий здоровенний. Оце. Схоже на кріп зараз. Це кріп. <laughs> Прикольно. Я ще такого кропу двохметрового ніде не бачила. І отам он 2,5 метра кріп. Прикольно. І це красиве пахне. Кали є ось. А ні, це оце пахне. Що це таке? Ну, замість корів покажу квіти. Може, ще покажу корів. Пізніше якось. Якщо нас звідси ще не перевезуть. Оце красиве. Тільки воно фіолетове, а показує на камеру як рожеве. <laughs> Все-таки передача кольору не співпадає. Оце таке теж. Ці гарні квіточки. Нема в мене інтернету, щоб можна було подивитися штучним інтелектом, що за квіти. Так що пишіть, хто знає. О, це деревій. Але квітує рожевим. Ну, мені здається, в нас я також бачила такі. Мені здається, навіть мама у мене садила такого кольору. Ось деревій, чи тисячу листочок його називають. Ось, але красивий такий. Нагідки ось є. А, на початку то у нас Турція була, а не нагідки. Сказала нагідки, але то не нагідки.
Дивіться, які плоди. На шипшину схоже. А, ось настурція. Ось тут, дивіться. Дома садила завжди в городі. Яка красива. Дуже гарна. Може, дощик наче й не сильно великий йде. Може, ще далі пройдуся. Покажу вам щось цікаве. Ось такі блакитні. Капуста вон є. Для зайчика. Нічого собі, який кріп. Кроп'яні зарослі. Ірландські. Ромашки. Оце пахне так, капець. Оце красиве.
Дом для насекомых. Вот это.
Прикольно. Оце? А, є <laughs> готель. Точно. Це хтось зробив, мабуть, діти якісь робили.
Наверное.
Школьники, може, приходили, якісь школярі. Треба. Отак видно. І що, ти думаєш, там хтось живе?
Ну, я думаю, да, насекомые любят такое. Да, не пытайся.
Я нічого не роблю. Я хочу жучків знайти. Чого? А, там хтось живе.
Ну, не
Да. Прикольно, я такого не бачила ніколи. Ну що, будемо йти додому. Вже пізно стало. Потемніло і дощ іде. Так що сьогодні без корівок. Я туди вийду, напевне. О, салат, до речі, є. Такий, як в магазині продається. Якась суміш грядочки і клумбочки. І кріп. Так, а куди б це вийти, так, щоб тут нічого не пошкодить? Щоб нічого тут не нарушить. Оце прикольно, оце взагалі, наче якесь з часу динозаврів. І гарбуз. Ось гарбуз малий. Я наче на дачі побувала. Диви, гарбуз. Маленький жовтий гарбузик. А може й динька. Не знаю. Ну, прикольне щось. Оці прикольні також.
Ось. Це для бджілок, я так зрозуміла. Щоб вони могли десь нектар брати. Красиво тут. Ось уже мокрий асфальт. От туди треба було йти, ну хвилин, я не знаю, 20-30 до корів. Може, буде краща погода, та й сходимо туди. Дивіться, полуничка ще. Тільки не дозріла. А може, це сорт такий, що вона біла чи зелена, там є такі сорти, я знаю. Так що такі справи. Все, йдемо додому. Ой, щось розмите. Ой, щось знов дощ іде. Зараз, напевне, ми намокнемо. Ніхто парасольку не брав. Виходили, ще сонце було. Все ніяк не можу звикнути, що Ірландія така, що треба брати з собою чи дощовичок, чи парасольку. Так, все, ну пока. Коровки. О, оця яка здорова. Яка здорова корова. Клас.
Капсы.
Капси.
Привет! Ковёки! Вы маленькие ковяки, да?
Ковяки.
Привет!
Які хороші. Які красиві.
Ковяки.
Ковяки.
Привет! Братва!
Так, а там справа скільки ковяк. А тут якісь руді всі.
А вы богатые, вы лендлорды этой земли, да?
Блін, яка здорова корова. Ну, чого така здорова?